Запрошення на свій перший івент я вже вам показувала. Це була презентація новинки бренду Needly, а сьогодні покажу, як пройшов цей день. Захід проходив на неймовірній локації Едем Резорт біля Львова. Все було дуже гарно задекоровано і почалося все із пілатесу. Погодьтеся, займатися спортом зранку у такій локації – це якийсь неймовірний досвід. Я отримала масу задоволення. Випити водички зі мною бутилочки і повертаємося до столу. Там нас чекала лекція від неймовірної Насті Капанайко. Думаю, багато хто її знає. А також близьке знайомство з новинкою, сонцезахисним серумом Needly і огляд подаруночків, які були у кожного персональні ось цій фіолетовій косметичці. Мої такі. Після лекції та розмов ми вирушили на сніданок. Трошки покажу вам цієї неймовірної величезної території. Вона дуже красива та доглянута. Рекомендую приїхати сюди прогулятися. Снідали також всі разом і ділилися враженнями від заняття, від новинок і в загальному від знайомств. І, на жаль, цей захід підійшов до завершення, прийшов час прощатись. Я зібрала всі свої подаруночки від бренду та партнерів і вирушила додому. Всім па-па!